За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Тиждень миру на Донбасі, на який покладали надії українці, так і не приніс миру. Він минув під звуки обстрілів та вибухів. Терористи тероризували і населення Донбасу, і українських силовиків. Не стала винятком і ніч на п'ятницю. Бойовики 11 разів нападали на блокпости наших вояків. Вогонь вели поблизу Слов'янська та Артемівська. Терористи стріляли зі снайперських гвинтівок та мінометів. Нападали навіть на танках. Наші вояки боронилися як могли. Один танк і значну групу терористів знищили. Але втрати зазнали й наші силовики. В кількагодинному бою під Краматорськом загинуло п'ятеро наших військових. Загиблі є й серед мирного населення.
Було пошкоджений дев'ятиповерховий будинок. Внаслідок обстрілу отримали поранення два мешканці цього будинку. Декілька снарядів потрапило на фільтрувальну станцію міськводоканалу, на якому знаходяться запаси хлору. На щастя, снаряди не вибухнули.
А у Донецьку терористи цілу ніч штурмували військову частину Національної гвардії. Запеклий бій тривав 7 годин, але повністю відбити цей напад українським воякам не вдалося. Сили були нерівними. Терористи захопили частину військової бази, і наші бійці покинули її територію. Командира батальйона Національної гвардії терористи взяли у полон. Натомість у п'ятницю 27 червня бойовики відпустили представників моніторингової місії ОБСЄ.
Було звільнено 4 спостерігачів ОБСЄ. Терористи протримали їх у полоні протягом 32 днів.
А в Артемівську терористи розстріляли рейсовий автобус Артемівськ-Часов Яр. Водій загинув, а пасажирку зі смертельним пораненням забрали до лікарні. В цьому ж місті бойовики штурмували військову частину українських вояків. Обстріл вели з танків та гранатометів. Атаку терористів наші військові відбили без жодних втрат, заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. За його словами, попри оголошення перемир'я на Донбасі, цього тижня українські силовики чи не щодня зазнавали втрат.
Мы имеем, к сожалению, на этот момент более 20 убитых за неделю, погибших с нашей стороны. Мы имеем огромное количество раненых. И мы имеем испитую до дна чашу терпения, которая закончилась.